Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Рахмани то волхви, і не просто волхви, то найвищий ступінь волхва. І, власне, коли прийшла чужа віра, коли прийшли чорнорисці, почали нищити наш народ, почали винищити нашу культуру і наших волхвів, то рахмани виділи, що, що то такий темний час, такі темні часи, ніч сварожа наступає. І то ніц не дієш, бо то, бо то так є. Земля на порубіжжі темних і світлих світів у всесвіті, у зоряних системах. Разом з рукавом нашого чумацького шляху. І ото вона заходить у темне. І, відповідно, світлі вступаються, світлі вже, ну, ну, то вже не їхня територія, не їхня юрисдикція. І вони чекають, по справедливості чекають, коли земля повернеться до світлого. І ото нині земля повернулася. Вона повернулася вже у дві тисячі дванадцятому році. Однак, звісно, що це, ну, це ж, це ж не, не поріг переступити, це ж не одна секунда. <clears throat> Якби той, уявіть собі, що той поріг, тільки там, я не знаю, в мільйон раз більший. То то поки земля до порубіжжя пройде і очутиться знову в світло, то звісно, що то проходить не один рік. І воно зміни відчуваються. Зміни почали відчуватися ще в дев'яностих, коли, власне, то вже наближалося той, той світанок сварожий. Ну а чим ближче до дві тисячі дванадцятого, то тим більше вже відчувалося, як люди, власне, пробуджуються, як вони активізовуються, як вони починають відчувати душу свого народу, дух свого народу, і як та душа народу кличе кожну душеньку свою. Кличе, і люди починають згадувати свою рідну віру, свою рідну традицію. І то, власне, якби то, якби то ми приклали всі зусилля, а видно таки не приклали всіх зусиль, які могли прикласти, то би весь народ пробудився, і то би тоді тої війни не було. А так прийшла війна. Ті темні сили, демонічні сили, вони стараються, вони хочуть продовжити свій час. І вони продовжують, тягнуть свою агонію, замість того, щоб вступитися Якби то наш народ пробудився, то ми б вступилися. А не повністю пробудився. І, відповідно, вони знову і знову роблять спроби, аби то, власне, втримати. Втримати свою владу, втримати свої часи. Однак це неможливо. Це неможливо, час не жде, як казали древні в стародавньому Римі. І отож, відповідно, тому маємо кожен день працювати над тим, кожен день працювати, кожен день прикладати ще і ще зусилля для того, аби, аби пробуджувати себе ще більше і пробуджувати навколишніх людей, пробуджувати народ. Починаючи з молитов, так, коли ми включаємо. Маєте молитви, маєте ж плейлист молитви у мене на каналі, так, є. І ви включаєте і просто слухаєте, і все, і разом зі мною ми разом молимося, так, чи то коло слово читаємо, чи то, чи то звертаємося до богів, аби вони прийшли силами своїми до народу нашого, і силами своїми наділили, силами своїми благословили, силами своїми пробудили народ наш, і воїнів наших захистили. То я то, то кожного дня щонайменше, так як прокинувся, а часами буває так, що прокинувся, і ото, власне, не просто помолився, а то й ціл, ціла, ціла священні стани, медитація. І то кожного воїна огортаю обережною силою, так? А, і в тому раденні, власне, дуже часто то, то затягується. І потім приходять, приходять в, ті, в тому раденні видіння. Е, то так от сьогодні було дуже, дуже цікаві такі видіння в образі автовокзалу. Приїжджають і від'їжджають, приїжджають і від'їжджають, усі кудись їдуть, усі кудись спішать. І мене просять то одні, то інші. Допоможи нам, допоможи нам переїхати, допоможи нам, допоможи. Чи допоможи там нашим родичам, чи це. І ви розумієте, що, що це не автовокзал. Це, власне, у той світ і з того світу. І видали мені таку, таку цю працівника автовокзалу, службову форму. Тут така ніби як накидочка, я ту накидочку починаю одягати, а вона, йой, та то просто то так здавалося, що то таке без рукавів, така просто накидочка, така світловідбиваюча. Я її починаю одягати, а це прям Комбінезон такий, такі величезні штаняри. Я їх то, то, то зав'язую, зав'язую, затягую, затягую. А тут то воно виростає такі прям, як то сказати, як, як полиці, прям, ніби перед собою несу такий наплічник, чи що, чи цілу шафу. І там, власне, там і ті печенюшки, які я, власне, ото предкам богам у ці дні даю пригощення, так. А, і інші речі, і, власне, тут, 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 тут ніц дивного. Ніц дивного. Ось. Ну, то, то, то після таких видінь, я потім, як повертаюся в світ яви, то знову тоді роблю практику, власне, обережно для наших воїнів, для тих, кого знаю, що він на, на передовій, на нулі, як то говориться. Е, то, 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 то зазвичай вже два рази виходить. Ще один раз перед сном, три рази. Е, <clears throat> ну і ще там вийду прогулятися трошки. І, і йду туди назад, то, то ще раз. То чотири, а то п'ять разів, виходить, отак от роблю кожного дня, кожен божий день. Робіть і ви, скільки можете. Я не кажу, щоб ви робили стільки, скільки я. Робіть, скільки у вас, щоб вам було комфортно, щоб вам було приємно, щоб, щоб, щоб то відторгнення не пішло. Зробіть один раз, але кожен день. О, і то включаємо якісь інші молитви, і включаємо, і, і робимо, і єднаємося. І пробуджуємо дух нашого народу. Пробуджуємо нашу землю. Тож, аби якомога швидше і якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, у ті часи весняних дідів, промовляємо. Віче світло рода Всевишнього, Ярило, батечко, прийди, сили свої благослови, сили свої наділи, силою своєю зціли, народ наш пробуди. Разом з Лелею Красною, воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, городах наших, у владі нашій. Світом Перуновом огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми осіни, силами своїми благослови, силами своїми наділи, аби палала кожна чара їхня вогнем любови до закону святих.
Батько та Слава Ярилі, слава Лелі.